Всім привіт! Ми раді на вас вітати на нашому каналі. Ми з України, а зараз проживаємо в Данії. Всіх вітаю відразу з святами е, і бажаю вам швидкої перемоги, всього найкращого. Хочу показати сьогодні, е, наш папа ходив знов в соціальний магазин і показати, що він приніс. Ну, ще стільки він ніколи в житті не приносив. Будемо ділитися з усіма, кому що потрібно, бо ну, навіть ми такою великою родиною всього не зможемо з'їсти. Перше він приніс п'ять кілограмів таких слив. Це оцей повний ящик, ось таких слив. Повний ящик. Далі. Так, навіть пакети, дивіться, які красиві йому дали, бо не вистачило. Так, хліб, булочки з морквою і, і з зернятами. Е, кетчуп ось такий. А ми тільки вчора купили кетчуп. Воно, бачите? Авокадо. Три штуки. Ну, можливо, ще щось буде десь повторюватися, бо... <coughs> Так, хліб з зернятами. Просто хліб чорний.
Капуста.
Е, айсберг салат. Ще ось один хліб чорний. Перчик. І ще буханочка хліба з сімоч...
Это ничего.
З насінням.
Или давай, да, давай так.
Соломійка. Почекай. Так. Це е, вершки. Зараз будеш давати. Перець знов червоний. Ох, помощниця. Ну давай на пол поставимо, щоб ти допомагала мені. Картопля. Перчик. Перця буде стільки багато. Давай.
Банан.
<coughs> Давай.
Банан. Банан.
Банани. Перчик.
Да, перчик.
Ось такий салат вже нарізаний. Огірок.
Мама, я хочу помогу.
Помагай. Такий перчик — це гіркий перчик. Е, ру-, лу-, цибуля порей. Капустинка ось така. Ще перчик. Огірок.
І ще перчик.
І ще перчик. Так, е, батон. Зелений горошок. Е, гранат.
Три штуки буде.
Три штуки їх буде, ще огірочок. Так. Е, гарбуза на кашу. Апельсини. Мандарини. Подожди, подожди, подожди. Зараз я покажу. Так, лимони, дівчата. Е, баклажани.
Курець. Куречик.
Огірок. Ось така, дивіться, велика груша.
Куречик, мама. Мама, куречик. Мама.
Клади сюди, зайчик.
Така, так пахне гарно. Так, ще ось такі булочки. Ще ось салата в нас буде не переїсти. Салат.
Это дайте Надо дайте кладить сюда.
Ось така груша. Так. Потім гриби, які потрібно сьогодні швиденько.
Давайте клади куда.
Шампіньйони нарізані.
А, все это клади.
Ще один айсберг кладемо. Так. Е, груші.
А все есть.
Ще один салат. Салата, напевно, було багато. Айсберг, айсберг.
Мам, все есть.
Так. Кольорова капуста.
Пустое.
Дві штуки. І там ще апельсини і е, груша.
Тебе, мам, тебе давай твой.
Ні, той дуже важкий, йди сюди, оцей допомагай мені розбирати. Так, це у нас пер, е, перчик. Петрушка в стаканчику.
Какой?
Морквинки потрібно зразу переробити. Я не вмію зберігати тут морквинку, вона в мене щось пропадає, треба зразу натерти.
Там.
Е, спаржа, яблуки, один пакет.
Вкусное яблочко. Еще один яблочко.
Можна, дівчата, напекти шарлотки всього з яблуком, ще один пакет яблук.
Еще яблочко.
Так, цибуля пачой. Ой, цибуля, капуста.
Брокколи.
Брокколі для Дані.
Не буду брокколи я есть.
Ти не будеш, а Даня буде. І кабачок.
А, не я тоже буду его.
І ти вже будеш їсти, там, понятно. Так, далі.
Я буду колечко брать.
Давай, давай покажемо. Ой, відкрила, давай, Соломійка поспішила. Ой! Все, Соломійка поспішила, відкрила. Полуничка. Ось така, її помиємо, зараз будемо їсти.
Не будем я есть.
Так, виноград, малина.
Вау!
Е, далі пекти основа, щоб запікати різні пироги.
Не буду.
Я і солодкі, і всякі печу в них.
Це какао соєве.
Какао. Соєве, да? А я думаю, що це какао і горох. Давай, давай, помагай. Так, дивіться, ось морквинка вже є одна натерта, плюс у нас отут морквинка. Так, далі. Бурячок натертий. Все для борщика, можна варити борщ. Давай. Так. Опять айсберг, але він нарізаний. І ще один мікс салатів. Треба срочно, щоб приїхала тетя Юля, мені допомогла салат їсти.
Да, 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 Люка. Да, да, это я хочу Люлю.
Так, далі, дівчата, ще один пакет з картоплею такою.
Какой картошка?
Грибочки і, дівчата, картопля, яка вже на почищена і завакумована. Ми її теж будемо сьогодні готувати. Будемо робити якісь деруни, може зрази зробимо. Щось будемо з нею робити. Ось так. Оце стільки сьогодні нам дали. Всім всього найкращого, а людям, які роблять таку допомогу, міцного здоров'я. І щоб натхнення і сили були далі продовжувати допомагати. Всім до нових зустрічей, пока!